Я не знаю, як там писав по-німецькому то Федькович, але я там німецьких філософів колись намагався читати, от, ну, тих ідеалістів. От, <clears throat> є проблеми, тобто поки дочитаєш до присудка, забув підмет. Там так воно побудовано хитро. Щодо бароко, щодо бароко, то воно відіграло справді колосальну роль у нашій традиції, і Чижевський справді казав, бароко і романтизм – це дві епохи, які сформували сучасну українську людину. Але я б не хотів, щоб от, ну, колись Олекса Горбач казав, ну звідки у нас з вами оця химерна любов до нашого, до нашого, як він казав, чому так любите цей гоцадральний бароко? Чого, чого, чого ви не помічаєте, чого і стрибаєте на одній цій бароко-романтичній ніжці? Чого ви не помічаєте нашого раціоналізму, нашого просвітництва, нашого емпіріокритицизму, там, чи що? Ну, у нас і інша ніжка є, не, не, не тільки бароко, ми не стрибаємо на одній ніжці. Наша культура нормально, нормально йде. Так ось, повертаючись до книжки «Від бароко до постмодерну», я оце зараз налаштував свої вітрила від бароко. Туди. Себто, себто, себто бароко, це, ну, я, я не думаю, що це от наше все. І мені здається, що е, це наше сімнадцяте століття, доба героїчного чину нашої, нашої історії, ну, не, не могла не породити оця доба відповідної дуже яскравої культури. І воно відлунює у, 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 у століттях, навіть коли ми не помічаємо цього, оцього відлуння. Але крім нього було ще багато всього цікавого. Українська традиція так само яскрава, барвиста, неодно, неодноманітна, не, не, не сіра чи що. Як саме життя, а що? Тобто нехай живе бароко, нехай живе постмодерн, футуризм, Екзистенціалізм, бо в нас і там є цікавого багато, якщо пригадати мурівську традицію або що. Ми повинні розуміти український проєкт як щось таке стереоскопічне, складне, яскраве, багате. За нами, любі мої, от як я собі уявляю сьогодні, дуже багата традиція. Дуже багата традиція. Ну, десь отак я б міг відповісти на питання про бароко.
Я ем, просто не можу не згадати бароко, от тут ми говорили про дискусію, так? От я, е, я, я все-таки вважаю, що бароко – це наше все на ментальному і на психологічному рівні. От ми дуже, ми дуже барокова нація, і от зараз, значить, Україна радісно відкрила свій кінематограф, і всі біжать дивитися той, хто пройшов крізь вогонь. От я вважаю, що це дуже бароковий фільм за, за своєю психологією. От це така от чарівна, чарівна казка для дорослих, от з одного боку, а з другого боку там, там є дуже, дуже цікаві речі, власне, от традиційні, традиційної української барокової ментальності. І, е, і не можу не завершити моїм улюбленим бароковим текстом е, тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року, от з якого, власне, я би датувала і датую от початки української, от того, що на Заході називається women's literature, тобто жіночої літератури. От від тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року, от від, значить, Олени Журавницької, є, є знову ж таки там суперечки, чи це вона пис-, чи, спис-, чи це вона писала, чи її чоловік, чи вони писали у співавторстві, але текст жіночий. От, і до нашого часу. Ну, історію всі пам'ятають, чи не всі. Пашквілюс або Цидуля Отповідная, вірш, який був вивішений на міській брамі, за яку авторів, тобто Яна і Олену Журавницьких, було покликано до суду ображеною стороною, і завдяки тому, що цей вірш був записаний у судових книгах, він і зацілів. А бароко наша це була епоха, коли люди освіченого стану вміли, ну, значить, не подлого, так би мовити, стану, шляхетського стану. Вони дійсно мусили там грати на різних інструментах і віршика при нагоді утнути. Отже, хто йдеш мимо, стань годину, прочитай сюю новину. Чи єсть в Луцьку білоглова, як та пані Ключникова? Хоча й вік подейшлий має, а розпусти не встидає. Убирається в форботи, лич не дбає про чесноти. Нащо модли їй офіри, аби були каваліри? Лиш мелжоник їде з двора, внет тут молодиков чвора. З ними учти і беседи, не вертайся мужу теди.
Ой ти, мужу необачний, зроби жоні бенкет смачний, змаж ю лоєм з тхлого хорта, а чей зженеш з шкури чорта. Шмаруй києм над штатечность, нех забуде про вшитечность. тисяча п'ятсот сімдесят п'ятий.